Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію, е, країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні е, запишу нове відео на тему, чому зараз Канада не є такою привабливою країною для е, українських іммігрантів. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, розлогий коментар. Насправді ціную підтримку кожного з вас. Як ви знаєте, що всі ці роки Канада була одною з таких країн, які були і популярною для наших іммігрантів. От ця програма, яка діяла КУЕТ до дві тисячі двадцять третього року, нею скористалося безліч українців. Там була спрощена процедура подання на резидентство. Програма закінчилася, і зараз, в принципі, немає її, і стало важче набагато отримати резидентство. Навіть ті українці, які заїхали по програмі біженства в Канаду, то зараз кажуть, що знаходяться в цьому тимчасовому статусі довгий період, і от отримати резидентство займає набагато більше часу. І це такою є основною з проблем для наших людей в Канаді. Також от є знайомі, які вже е, отримали постійне резидентство в Канаді і подалися на громадянство. І розгляд, вже екзамен здали в Канаді на отримання громадянства, бо там також треба здавати екзамен, в Австралії треба здавати, і в Канаді, в Новій Зеландії не потрібно здавати екзамен. Тут просто як ти отримав е, резидентство, звичайно, прожив п'ять років і отримуєш автоматичне громадянство, і воно тут швидко розглядається. От е, знайома вже більше року подалась на громадянство, і це може розглядатися, як вона зрозуміла, вже роками. Тобто дуже довго, немає зараз таких простих моментів, як були раніше, щоб емігрувати до цієї е, популярної країни Канада, яка, до речі, е, якій, до речі, живе найбільша діаспора, діаспора українців у всьому світі. І це така, це такий дуже великий мінус, чому зараз українці е, не спішать туди емігрувати. Е, також на тому фоні, що зараз зростає світова криза в усьому світі, е, в Канаді не виключення, що там дуже дороге і недоступне житло в таких е, великих мегаполісах, як Торонто, Квебек, Монреаль і інші великі мегаполіси. Люди стикаються з проблемою, що за житло доводиться віддавати більшу половину зарплати. Також подорожання продуктів, тобто ти живеш, платиш за продукти, за оренду житла, і в тебе нічого майже не залишається, щоб зекономити, відкласти собі там якісь гроші. І це дуже велика проблема зараз в Канаді, і багато от людей з цим стикаються.
І це також причина зараз туди не емігрувати. До речі, зараз маю дуже багато знайомих, які можуть заїхати в Канаду, але принципово туди не хочуть їхати там після Європи. Тому що зараз несприятливі умови, вони знають, що там зараз така відбувається ситуація, що умови для іммігрантів набагато погіршилися порівняно з тими роками, які були раніше. Зараз це несприятливо для наших. У нас зараз, до речі, в Новій Зеландії весна почалася, от недавно пройшов дощ, так свіженько. Я зараз тут серед лісу гуляю, тут зараз іде такий сосновий ліс великий, і можна дійти до океану по дорозі. День стає більшим, у нас зараз на слідуючі вихідні вже переводять годинник, бо ми на південній півкулі на літній час, і взагалі тут день буде великий-великий, друзі. І продовжую на цю тему, чому ж зараз все менше і менше іммігрантів хоче потрапити до Канади. Ще також така причина, чому Канада не приваблива зараз, тому що постійно збільшувалася всі ці роки кількість іммігрантів з усього світу. І порівняно з кількістю іммігрантів не встигали рости от сервіси різні, такі як, наприклад, медичні заклади, шкільні заклади, дитсадочки. Тобто інфраструктура ця не розвивалася. І от коли людина приїжджає в Канаду, всього цього не вистачає. Так само це ж будівля будинків, і всього цього не вистачає в Канаді. Ти приїжджаєш таке і думаєш, блін, всього треба чекати. От, це такий також дуже значний момент, який створює несприятливу атмосферу в Канаді. Але поряд з тим, дуже велика перевага, що там, я ж кажу, дуже велика, найбільша в світі наша діаспора, велика українська громада, є різні магазини, церкви, можна заохочувати дітей вчити українську мову. Це також дуже важливо в наш час зараз. Бо, наприклад, якщо рівняти, в Новій Зеландії живе всього більше двох тисяч українців, тобто це взагалі ні про що, мене там інколи питають, яка у вас там діаспора, які громади. Ну, яка громада? На всю Нову Зеландію, на два острови, всього трошки більше, ніж дві тисячі українців. Тобто Нова Зеландія дуже віддалена, і тут ніколи не було і не буде так багато наших іммігрантів. Тут, до речі, сюди також не так легко іммігрувати, потрапити. Це така... Взагалі, я вважаю, Нова Зеландія – це Країна тільки для справжніх поціновувачів такого релаксованого життя, поєднання з, роб... з природою, баланс, робота, відпочинок. Простору дуже багато. От уявіть, на весь південний острів живе всього трішки більше мільйона чоловік. Ну, це я вам скажу, хто любить от подорожі, простір. Тут найчастіше в світі повітря, озера, ріки, льодовики, гори, Мідфорд Саунд. Тут ця країна просто буде для вас, притом вона економічно дуже розвинута. О. От підсумовуючи сьогоднішнє відео, що я навів причини, чому зараз Канада стає менш привабливою для наших іммігрантів, і перечислив от причини, що не вистачає житла, несприятлива зараз імміграційна політика, сервіси погано працюють, інфраструктура не розвивається порівняно з імміграцією з всіх країн, там людей багато, всього не вистачає. І це створює таку ситуацію, що зараз там важко жити, роботу знайти також нелегко. От, е, треба людям також перевчатися, якщо у вас навіть був диплом з України, яке ви, ви були там фахівцем, лікарем, наприклад, чи інженером, то важко знайти роботу по спеціальності, треба перевчатися на якусь менш, менш кваліфіковану, потім ви її знайдете. Також мені е, про це дуже є багато інформації, друзі. От така сьогодні е, тема відео. Дякую, що ви е, продовжуєте весь цей час бути зі мною. Хочу вам побажати, щоб всі ваші е, мрії здійснилися. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку на цей канал, на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. І на зв'язку.